Привіт! Сьогодні у мене е, велика пересадка, я пересаджую багато таких уже крупних діточок в горщики, потім буду дорослі в горщики пересаджувати, ну, з горщика в горщик замінювати ґрунт. Ось таку діточку хочу вам показати, як буду пересаджувати. Це сорт Pink Tulip. У мене всі в колекції е, фіалочки мають номери, всі підписую номерами, а сорти вже там окремо винесені план номерів. Ну, але я вже запам'ятовую прекрасно і дуже швидко запам'ятовується, який сорт під яким номером. Так ось Pink Tulip, велика діточка така. Я її посаджу в горщик сім. Клею етикеточку, теж на етикеточці у нас дата, коли була пересаджена фіалочка, і номерочок. Всі ставлю на гнотовий полив, але спочатку ставлю в лоточок з поливним матом, бо мені досить незручно при поливі ділити кому треба, додавати добриво кому ні. Бо дорослі я всі, які вже от більше двох місяців після пересадочки, так ось я, ну, я вкладаю колом і просто присипаю ґрунтом. А ті, що вже рослини більше двох місяців після пересадки, вони потребують додавання добрива в водичку в ґрунтовій ємності, а ті, що тільки ось недавно пересаджені, їм добриво категорично не потрібне. Тому я отак розділяю. Хоча можна одразу на ґрунтову ємність, на водичку ставити. Ось така гарненька коренева, вона вже абсолютно готова переїхати зі стаканчика в горщик. Я трошки витрушую і розправляю її, і витрушую з неї старий ґрунт, який вже пустий, і рослинці нічого не дасть, тим більше там вже змінюється кислотність. Ось. Обтрушую ґрунтик, у нас виходять такі довгенькі корінчики. Тут уже не дуже вони потрібні, тому я, ну, приблизно так на три пальці і відриваю їх. Не всі хочуть відриватись одразу. І так само прибираю такі ось ювенільні листочки у діточки і трошки таких листочків, які вже ось будуть старіти. Мабуть, по ньому навіть видно, що він вже не дуже. Ось те, що осталось, я вставляю в ґрунтик. І стараюсь рівненько. Я не сильно притискаю ґрунт. Мені, ну, з того, що я спостерігаю, коли ґрунт не сильно затиснений, там швидше наростає коренева. Ось так ось, в принципі, вирівняла ґрунтик. Вона буде стояти на лоточку на поливному маті свій місяць-два. Коли вже корінчики в мене покажуться тут знизу гарненько, тоді вона перейде на ємність ґрунтову. Ось така Pink Tulip. Я думаю, за місяці три-чотири ми вже побачимо її квітування.